Із новими враженнями, досвідом та нагородами повернулися вихованці черкаського колективу «Вікторія» з наймасштабніших танцювальних змагань сезону. Із двадцять другого по двадцять шосте травня в Угорщині проходив чемпіонат світу сучасного танцювального спорту. Учасники із сімнадцяти країн протягом чотирьох днів демонстрували свою майстерність у різноманітних танцювальних стилях та напрямках. Протягом декількох днів черкасці у складі збірної України змагалися за звання кращих. Про деталі у наступному сюжеті.
Для юної Вікторії Сухенко цьогорічний чемпіонат світу став вже п'ятим. Цьогоріч танцівниця поїхала туди з новим партнером та програмою. Зізнається, незважаючи на ретельну підготовку, не розраховувала на такий успіх. Рецепт перемоги, переконана дівчинка, один.
Надо, чтобы вы с партнером не ссорились. Э, Виктория Петровна, чтобы, ну, хорошо кричала <laughs> и было э, хотение танцевать с этим партнером.
Тандем Вікторії Сухенко та Євгена Дубінчука став справді переможним. Танцівники вибороли найбільше нагород як у дуеті, так і поодинці. Зокрема, Євген Дубінчук став чемпіоном світу з хіп-хопу та справжнім відкриттям цьогорічного чемпіонату.
Честно, я сначала, когда назвали на пьедестал первое место, я прям не знал, что с собой делать. Я, я, я пять секунд стоял просто так, как, как, как. А потом вышел, ну, все-таки было невероятно круто. То есть ощущения очень такие суперские.
Команда Вікторії Сухенко, Дарини Єремчук, Анни Кузьменко, Вікторії Сліщенко та Єлизавети Іщенко стала переможцем у стилі джаз-фанк. Анастасія Ільїна стала чемпіонкою світу з данс-шоу та диско слоу, а дует Олени Воропай та Анастасії Копилової здобули золото у стилі диско.
Ми раділи, що ми зайняли призові міста і нас поздравляли всі з перемогою.
Детям пришлось очень тяжело, потому что э, турнир начинался очень рано, восемь часов, это европейское время, это наши семь. Э, То есть нужно было встать, приготовить себя. Турнир заканчивался очень поздно, потому что было очень много дисциплин, э, направлений. И, в общем, то есть дети в четыре дня жили в очень жестком режиме.
Проте на цьому вихованці колективу «Вікторія» не зупиняються, готуються відстоювати чемпіонські титули на ще одному масштабному чемпіонаті, який за два тижні стартує в Євпаторії. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.